На Херсонщині збирають перші кавуни часом і під обстрілами окупантів. Цього року баштанними культурами в області засіяно близько тисячі гектарів. А це, як повідомляють у військовій адміністрації, у п'ятеро більше, ніж торік. В яких умовах працюють аграрії та чи усі зможуть покуштувати кавуни з Херсонщини, розкаже наша Тетяна Савуля.
Ще сонце не зійшло, а фермери Бериславщини вже працюють у полі, збирають перші вирощені кавуни у районі. Три гектара баштанних посадила і родина Жеребків із села Білогірка. Тепер куштують ягоду на сніданок, обід і вечерю.
Він дуже солодкий, червоний, такі кавунчики гарні. Зараз розріжемо. Такий дуже смачний кавун.
Олександр разом із молодшим братом Юрієм посадили кавуни цього року вперше. До повномасштабного вторгнення на своєму полі сіяли пшеницю. Їхню Білогірку, як і майже всі тоді ще окуповані на правобережжі Херсонщини села, росіяни повністю знищили, ще й замінували. Тож братам довелося одразу опановувати дві нові справи – садити нову культуру і на свій страх і ризик самостійно розчищати поле від вибухівки. Чекати саперів не стали, бо, кажуть, роботи в рятувальників багато, а кавуни садити було час.
Дуже було багато осколків повиносили. Там в тому краю був танковий снаряд, теж його винесли на бок. То
Ще одне випробування для фермерів – палюче сонце.
Через велику спеку кавун почав горіти. Він трошки жовтий, але він смачний.
Та попри всі негаразди, на Херсонщині зібрали вже перші сто шістдесят тонн баштанних.
Звичайно, зараз мова не йде про довоєнні обсяги, але сільхозвиробники у жодному разі не залишають нас без відомих і надзвичайно смачних херсонських кавунів та динь.
Хоч і нерідко їм доводиться працювати під ворожу канонаду.
чути по різних сторонах вибухи. То зранку дрони літають, коли ми працюємо там п'ятої години ранку, то ракети пролітають. Ну, такий от ризик, щоб вирости такий кавун херсонський.
Цього року фермери Херсонщини засіяли в п'ять разів більше кавунів, аніж минулого. І вже скоро вони з'являться на ядках в усіх регіонах країни. Із Херсонської області Тетяна Савуля, Валерія Забірко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.